Ситуація десь контрольована стабільно, десь важка. Росіяни повільно, але все-таки просуваються під Покровськом, у бік траси Покровськ-Дніпро. Як їх стримують і чи є на це сили, ми зараз розпитаємо в нашої колеги Олі Калиновської, яка на зв'язку зі студією. Олю, вітаю тебе. Розказуй, яка ситуація, що ти бачила, що розповідали бійці.
Кать, за цих два тижні ми побували і в Покровську кілька разів, і під Покровськом, причому з різних сторін, поспілкувалися з різними бригадами, тому, власне, вже трішечки можемо оцінити ситуацію з точки зору того, наскільки тут активний фронт і саме на яких ділянках. А найгірша ситуація на фронті, який от рухається в бік цієї самої дороги Покровськ-Дніпро в районі населеного пункту Шевченкове, яке ми втратили, хоча насправді там був, був би непоганий плацдарм для наших військ, зараз це плацдарм, на жаль, для російських військ. Для того, щоб стримувати ворога, для того, щоб вибивати його з тих посадок і з тих будинків, які він займає, наші армійці проводять штурмові операції. Зокрема, ми спілкувалися, ми вже вам розповідали про батальйон «Шквал», де воюють колишні ув'язнені, які згодилися йти на фронт, замість того, щоб сидіти в в'язниці. І вони виконують, не побоюсь цього слова, унікальні операції. Чому? Тому що вони, по суті, висаджуються, як кажуть, на голову окупантам. От ви зараз бачите цей підрив. Це підрив, що називається вручну. Тобто це не артилерія, це, скажімо так, не, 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 не просто мінування. Це операція, яка полягає в тому, що бійці батальйону «Шквал» сідають на броню, це може бути «Хаммер», це може бути «Макс Про», їдуть, скажімо так, в саме логово ворога і закидають рюкзаки, де дуже багато вибухівки. І ось, власне, так підривають зсередини різного роду ферми. От крайня операція – це була підрив ферм. От ми бачимо, як «Хаммер» рухається, тому що в цих фермах зосереджувалися окупанти і створювали там собі плацдарм, і з цього плацдарму наступали. Артилерія не може знищити насправді ось ці от будівлі, тому що тут потрібно дуже багато снарядів, і вона насправді тільки пошкодить дах. А, а от якщо робити підриви зсередини, то фактично ці будівлі складаються, від них нічого не залишається, і, по суті, окупантам немає уже де ховатися і звідки, власне, наступати. Давайте послухаємо, подивимося, що це була за операція.
У нас як традиція батальйону чи в, чи в бригаді проводити такі, такого виду операції.
Стій там, бо зараз нахуй. Навіть відійди далі трошки. Зараз їбне нахуй.
От ви навіть чули розмови, тобто бійці батальйону «Шквал» просто стояли, знімали на мобільні телефони те, як вони підривали ось ці от будинки, де знаходилися окупанти. Вони стояли в безпосередній близькості, і на деяких відео видно навіть, як цегла летить в їхній бік. А, насправді бійці батальйону «Шквал» не тільки займаються підривами, Вони і штурмують, вони зачищають, тобто у них дуже важка робота. Найцікавіше, що всі, хто виходив з в'язниці і погоджувався, власне, поповнити цей батальйон, знали, куди вони йшли, тому що їм, їх попереджали, що вони будуть штурмовиками, їх навчали близько місяця, навчали кращі інструктори, ну і вони навчаються в процесі, скажімо так, боїв, і саме вони, це один з тих батальйонів, який не просто, скажімо так, тримає оборону, а який штурмує, який вибиває, який намагається окупантів загнати вглиб, скажімо так, тилу. Давайте послухаємо їхніх командирів.
Мій батальйон виконує роль тут штурмового батальйону. Зачищає посадки, відновлює втрачені позиції, заводить піхоту назад на ці втрачені позиції.
Це важлива роль в контексті загальної оборони цієї ділянки фронту?
Це надважлива роль, це, так сказати, огнетушитель пожарів.
Ну, операції є різні, що є, є таке, що ми не можемо взяти бліндажі, бо вони так се вкопують, що ну, не можеш. Але ми з положення все виходимо, так що ми їх, ну, ворога знищуємо.
Ціла команда інструкторів, які під чітким керівництвом командування управління батальйону їх тренує, навчає під завдання, які ми розуміємо, будемо виконувати.
Це ми розповіли про один бік фронту, де росіяни намагаються викидати так звані клешні, от тактикою клешні вони просуваються. Це якраз ситуація на фронті, який ближче до Шевченкового і далі. Якщо брати іншу ділянку фронту під Покровськом, це між Покровськом і Мирноградом, то там ми теж побували, ми поспілкувалися там з тридцять восьмою бригадою морської піхоти, вона там тримає оборону, зайшли вони туди сюди не так давно, але вони вже стабілізували фронт і, власне, наступу у бік дороги Покровськ-Костянтинівка немає. Там відносно безпечно, відносно, скажімо так, штурмові дії погасили росіян. Чому я так говорю? Тому що нас навіть взяли на висадку піхоти, а під'їжджають морські піхотинці навіть безпосередньо під самі позиції. То якщо нас взяли, то відповідно там відносно, скажімо так, стабільний фронт. Тому що якби фронт був активний, то журналістів, звичайно, ніколи не беруть на такі операції. Ми обов'язково вам розкажемо в новинах про цю операцію, покажемо, розкажемо, як морські піхотинці готуються, скажімо так, на вихід. Ну, а загалом по Покровську можу сказати, що за цих два тижні ситуація трішки змінилася. Якщо на початку ми заїжджали в Покровськ, ну, спокійно, неспокійно – це інша історія, все-таки там небезпеки завжди є, то зараз уже росіяни підтягнули свою артилерію, тобто вони спочатку спершу йдуть піхотою, потім підтягують всі свої вогневі засоби. Вони підтягнули артилерію і починають пристрілювати перехрестя перед Покровськом, тому дороги в сам Покровськ стають все більш, більш небезпечними. Це перша небезпека. А друга – це еф пі ві-дрони, які працюють на оптволокні, тобто це ті засоби, на яких не, не, не діє система радіоелектронної боротьби.
І бійці кажуть, що такі дрони вже почали все, все частіше застосовувати. Якщо піде масове виробництво таких дронів, то насправді дуже важко буде, ну не тільки під Покровськом, а взагалі дуже важко буде діставатися на якісь позиції, тому що поки що від дронів бійців рятують реби. Майже на кожному автомобілі, на кожній броні є реб. А якщо ці реби не будуть діяти, то ну, потрібно буде щось думати інше, щось вигадувати, щоб вберегтися від таких типів дронів. Ми продовжуємо тут працювати. Власне, я сподіваюся, ми повернемося в столицю і більш детально вам розкажемо по і цьому напрямку, і по інших. Ми побували багато де, у нас багато інформації, все це розкажу і в новинах, і в невигаданих історіях. Катю.
Дякую дуже тобі, Олю. Бережи себе. Оля Калиновська була з нами, наша колега, журналістка, військова кореспондентка П'ятого каналу, і розповіла нам про ситуацію на загал на Покровському напрямку.
Дякую.
Їм вдалося побувати на двох ділянках, десь краще, десь гірше. І вже розлогі розповіді Олі ми чекаємо, коли вона повернеться. Це і новинні сюжети будуть, і проєкт «Невигадані історії» на ютуб-каналі П'ятого. Більше чотирьох десятків штурмів відбили сили оборони на Покровському напрямку минулої доби. Це вже звіт від Генерального штабу Збройних сил України. Ще два десятки ворожих атак наші воїни зупинили на Курахівському відтинку фронту. Ворог сунув поблизу самого Курахового, а також у бік Українки, Слов'янки і Петропавлівки. За підтримки бомбардувальної авіації загарбники двадцять разів намагались прорвати нашу оборону на Времівському напрямку. На Лиманському напрямку Збройні сили відбили майже три десятки штурмів, і загалом протягом минулої доби на фронті було більше ста вісімдесяти бойових зіткнень.